Антон Гура, я, ну, вночі, хлопці, так вийшло, виступив, розповів про природне багатство України. Ну, я свого часу працював геологом і трошки обізнаний в них, то до ранку в нього було 560 тисяч переглядів того відео, і Україна була в шоці. Але, як то кажуть, побула, побула в шоці і знов забула за те, що Україна то найбагатша в світі земля по концентрації природних ресурсів, які нам дав Бог. Це тому що із 120 видів корисних копалин, якими користуватися навчилося людство, в Україні є 117. У величезній нашій северної той собачій Росії всього 93. Хоча вона по території, ви зрозумієте, ми з ними зрівнятися не можемо ніяк. Ну, я багато дуже викладав, що в надрах України десь до 800 трильйонів доларів лежить, це правда. Вже навіть наша Академія наук трошки почухала потилицю і вийшла на цифру 450. То не важливо, 450 чи 800, навіть якщо всього-навсього 50, а воно там значно більше, то це є ну, страшне.